У суботу, 10 грудня, в Україні очікується погіршення погоди. Зокрема, в Укргідрометцентрі попереджають про сильні дощі, мокрий сніг та туман. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, 10 грудня вночі у західних областях очікуються значні опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Також у південних, центральних та східних областях вночі та вранці 10 грудня буде туман. Видимість становитиме 200-500 метрів. Погодні умови можуть призвести до погіршення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць, попередили в Укргідрометцентрі. Через негоду перший рівень небезпеки, жовтий, оголошено по всій Україні, крім таких областей, як Житомирська, Київська, Чернігівська та Сумська. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також 10-11 грудня в Україні очікується тепла, проте волога погода. Опади торкнуться практично всієї країни і литимуть і в суботу, і в неділю. Подекуди при зниженні температури можливий мокрий сніг. Водночас очікується потепління, подекуди до весняних позначок. Так, наприклад, на півдні та подекуди у центральних областях буде плюс 10 плюс 14 градусів тепла. На решті території температура в денний час доби буде з позначкою плюс по всій Україні. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!